І коли ми чуємо історії, ми будуємо лояльність. Наднирники виробляють окситоцин, і це про лояльність. Тобто так функціонує наш мозок і функціонує наше тіло. І якщо ми говоримо про цінності, в мене є така big idea ікігай, яким я живу і прокидаюся щоранку. Я дуже хочу змінити сферу освіти в Україні і не лише в Україні. І на сьогодні я володію методом, революційним методом змінення мислення, парадигми навчання. І це не моя авторська методика, ні. Це міжнародний диплом, міжнародна освіта, яка на сьогодні змінює мислення людей. І сьогодні мої клієнти, навчаючись англійській, вони кажуть: "Альона, це вже не про англійську. Ми вже змінюємо моє життя і мене". Люди масштабуються, змінюють професії, вони роблять чеки X2 і компанії виходять за кордони. Тому, якщо про цінності, то це про зміну парадигми мислення і навчання.
В першу чергу ви реалізували.